Ми дуже радіємо, коли саме військові збирають це і приносять в музей для того, щоб саме всі звичайні люди, цивільні, бачили і усвідомлювали масштаб.
Два ворожі дрони, знищені воїнами 128-ї механізованої бригади «Дике поле» на Запорізькому напрямку, стали експонатами музею сучасної російсько-української війни у Дніпрі.
Всі небезпечні частини звідси прибрані, також прибрані акумулятори, ну, все, що можна використовувати вже в наших дронах. А сама коробка для того, щоб ми бачили, що це зроблено.
Перший артефакт війни – БПЛА «Молнія-2». Це ворожий ударний дрон «Камікадзе». Саме такий вперше зафіксували під час атаки на Харків у листопаді 2024 року.
Він у нас у вільному доступі, тобто кожен може взяти його в руки, побачити, уявити його вагу. Він абсолютно легенький, зроблений з фанери, з пластика, з пінопласту, зі скотча. Тобто, ну, навіть не віриться, що такий апарат може нести якусь загрозу.
Другий – ворожий FPV на оптоволокні, керований бойовий апарат, який з легкістю обходить систему РЕБ, здатний нести вибухівку і наносити удари по наземних цілях.
При такій надзвичайній кількості оптоволоконних цих дронів, яка кількість от саме цього волокна лежить на наших полях. По десятки кілометрів він літає і, ну, за собою це все, звичайно, розмотується.
Унікальним експонатом поповнився й музей супротиву Голодомору. Старовинну прялку виявили військові 25-ї окремої бригади у прифронтовому селищі Покровське, що на Дніпропетровщині.
Подробиць насправді не повідомляли, але я так розумію, ну, із свого власного досвіду, це міг бути покинутий будинок, або розбитий будинок, або вона могла б бути просто в садибі на вулиці. І для того, щоб вона там не залишалася і не була знищена, просто людина перевезла її сюди.
Річ збереглася з першої половини ХХ століття і колись була звичною для кожної сільської оселі. Хоч залишилась тільки основа прялки, проте навіть у такому вигляді вона цілком передає дух епохи.
Там не вистачає певних деталей, але як артефакт, який дає уяву про тогочасні заняття українського села, передусім, ну, вона становить певну музейну цінність. Звичне знаряддя праці, займалися прядінням жінки, як правило, це взимку відбувалося. Ну, великою мірою часто пряли собі посох, тому що робили там тканини певні. От. В кожній родині були свої прялки, були у нас в селах майстри, які виготовляли прялки, передусім у великих селах, іноді купували на ярмарках у містах.
У майбутньому цей фронтовий артефакт стане однією з окрас експозиції, нагадуючи про зв'язок минулого і сьогодення та про те, як українці бережуть свою історію навіть у часи боротьби. Владислава Корінь, Юрій Даницький, ДніпроTV.